Сьогодні, 27 жовтня 2023 року, українці вперше відзначають День української писемності та мови. Президент України Володимир Зеленський підписав указ номер 455 про перенесення дати святкування Дня української писемності та мови з 9 листопада на 27 жовтня. Це пов'язано, як ми знаємо, з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар. Для нашої журналістської команди та всіх поціновувачів рідного слова це надзвичайно особливий урочистий день. Тож я рада вітати вас усіх, любі журналісти, на нашій творчій здибанці. Колеги та коліжанки, котрі у цьому навчальному році влилися до нашої творчої команди, пройдуть посвяту в журналісти. А ще офіційно складуть присягу новообрані вами президентка гуртка Анастасія Данюк та її радник, прем'єр Ярослав Корнійчук. А ще хочу вам сказати приємну новину, що до нас у гості завітала наша випускниця Олександра Харченко. Ось наша Олександра Харченко. Тож давайте запросимо зараз на сцену нашу президентку Анастасію Данюк та її радника, прем'єра Ярослава Корнійчука для складання присяги.
Я, Данюк Анастасія, волею моїх медіа-однодумців обрана президентом команди незалежних журналістів Овруцької громади. Заступаючи на цей пост, я повністю усвідомлюю свою високу відповідальність і урочисто присягаюсь вірно служити колегам по перу та громадськості, суворо дотримуватися Конституції України, Кодексу етики українських журналістів, сприяти втіленню їх у життя, зміцнювати авторитет, охороняти права, свободу та законні інтереси журналістів, гідно нести високе звання президента команди незалежних журналістів Овруцької громади, сумлінно виконувати покладені на мене обов'язки. Присягаюся любити і шанувати Україну, популяризувати рідну мову. Дану мною присягу засвідчую підписом.
Я, Ярослав Корнійчук, волею з моїх медіа-однодумців, обраний прем'єром команди незалежних журналістів Овруцької громади. Заступаючи на цей пост, я повністю усвідомлюю свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити колегам по перу та громадськості, суворо дотримуватися Конституції України, Кодексу етики українських журналістів, сприяти втіленню їх у життя, зміцнювати авторитет, охороняти права, свободу та законні інтереси журналістів, гідно нести високе звання прем'єра команди незалежних журналістів Овруцької громади, сумлінно виконувати покладені на мене обов'язки. Присягаюся любити і шанувати Україну, популяризувати рідну мову. Дану мною присягу засвідчую підписом.
Так, прошу. Ставте свої автографи. На добру згадку. Вітаємо прем'єра нашого гуртка Ярослава Корнійчука, прем'єра команди незалежних журналістів Овруцької громади. Вручаємо йому ось таке посвідчення. І, звичайно, на добру згадку, бо він же у нас журналіст нашої Овруцької громади. Тож який журналіст без записничка? А тим паче любить дуже котиків. Будь ласочка, Ярославе. Щиро тебе вітаємо. Ну і, звичайно, вручаємо нашій прем'єрці, президентці, перепрошую, дуже хвилююча така мить, нашій президентці, нашій випускниці цьогорічній, ось у 2024 році, Анастасія Данюк. Анастасія наша дуже любить собачок, тому ми їй вручаємо такий записничок, аби вона все тут собі занотовувала з собачкою. І собачку свою вигулювала, вона, бачите, аж проситься: «Вигуляй мене». Жмемо їй руку міцно-міцно, вручаємо і, звичайно, зичимо всіляких гараздів, нових творчих злетів та щоб було у нас мирне небо. Прошу, присаджуйтесь. Любі друзі, а скажіть, будь ласка, так як ви активні, незалежні журналісти, що ж для вас слово таке ось журналістика? Анастасія.
Для мене журналістика — це прояв творчості, це прояв себе. В цьому гуртку я також знайшла себе. Мені дуже подобається виконувати різні завдання, і я розвиваюсь тут.
Щиро дякуємо за гарну відповідь. Наш Так. Ярославе, прошу.
Для мене журналістика – це спосіб проявити свій творчий потенціал.
Чудово, влучно сказано. Ну, не жалійте свої долоньки. Теплі долоньки не жалійте. Кирило?
Для мене журналіст – це спосіб завжди бути на крок попереду інших.
Супер. Сашка?
Для мене журналістика – це нова сходинка в житті, новий досвід, нові знайомства і все найкраще, що зв'язано з ними, ну, з журналістикою.
Чудово. Юлічка?
Для мене журналістика – це спосіб розвиватися та спілкуватися з людьми.
Ангелінко?
Для мене журналістика – це зустрічі з новими цікавими людьми.
Яночко?
Для мене журналістика – це моє хобі, яке мені подобається.
Чудово. Анастасія?
Для мене журналістика – це знайомство з новими людьми.
Анастасія Мельник?
Для мене журналістика – це спосіб розвитку.
Анастасія Данюк?
Для мене журналістика – це місце, де я можу добре проводити час зі своїми друзями та робити щось корисне при цьому.
Олександро, а для тебе чим була журналістика і є?
Для мене саме цей гурток є тою першою сходинкою, з якої почалося все, все, що я зараз маю, все, чим я зараз займаюся, і всі мої напрацювання, всі мої нагороди, все почалося саме тут.
Давайте поаплодуємо одне одному за такі ваші щирі, відкриті відповіді. І, до речі, у нас сьогодні, знову ж повторююся, в гостях Олександра Харченко, яка сьогодні до нас завітала і з запізненням, як то кажуть, краще пізніше, аніж ніколи. І з запізненням я хочу нашій випускниці вручити нагороду, диплом першого ступеня за всеукраїнський багатожанровий конкурс «Ми роду козацького діти». Ну і ще на добру згадку такий ось записничок, що ні війні, вона їде в Польщу, і там буде, вона все розкаже вам сама, там буде з записником зразу видно, що щира українка, що вона проти війни. І, звичайно, вислови про нашу рідну мову. Як же без цих висловів, якщо сьогодні День української писемності та мови? Вручаємо тобі, Олександра. Дякую, Анастасія.
Так, дійсно, журналістика, любі друзі, керує світом. Журналістика – це оперативність, мобільність та чесність. Там, де є справжня журналістика, немає фальші, немає джинси і немає ніяких, так би мовити, фейків. Отже, нарешті настав урочистий момент для наших новоприбулих журналістів. Це знакова подія, яка відбувається в непрості для кожного з нас часи. Тож просимо вас, любі журналісти, новоприбулі, присягнутися на вірність журналістській справі. Право скласти присягу надається Ярославу Корнійчуку. Підтримуємо аплодисментами. Кирилу Атаманчуку, Анастасії Стоцькій, Олександрі Кучук, Ангелінці Думинській, Яні Крапивницькій та Анастасії Гаращук. Звертаюсь до вас, любі журналісти. Клянетеся ви сумлінно ставитися до своїх обов'язків та регулярно виконувати всі журналістські доручення?
Клянуся.
Клянетеся ви доносити до людей всю правду, яка стала вам відомою?
Клянуся.
Клянетеся ви розвивати нашу солов'їну щиру українську мову та поширювати її в маси?
Клянуся, клянуся, клянуся.
Тож, любі новоприбулі журналісти, я щиро вітаю вас з посвятою у журналістські ряди і впевнена, що ви правильно обрали цю стежину журналістську на захист та на користь нашого суспільства. Дуже прошу, як ваша наставниця, гордо несіть звання журналіст, журналістка Овруцької громади. І не кажіть «не знаю», а кажіть «дізнаюся». А вручити вам журналістські посвідчення надається і напутнє слово нашій директорці пані Оксані Корець та випускниці, яскравій творчій особистості, нашому сонечку Олександрі Харченко. Просимо пані Оксану, пані Олександру.
Ярослав Корнійчук.
Ну, хоч аплодуйте.
Анастасія Стоцька. Анастасія Гаращук. Кирило Атаманчук. Яна Крапивницька. Ангеліна Доминська. І Олександра Кучук.
Ну, шановні юні журналісти, новоприбулі, ті, що були, я вас дуже вітаю з вашою посвятою і вітаю вас з Днем рідної української мови. Ви неймовірно талановиті, ви неймовірно щирі, сміливі, взагалі, та ще які красиві ви сьогодні прийшли. Це просто неймовірно. Ось, вітаю вас, хочу побажати вам не такого шаленого натхнення, а з такою наставницею, як Наталя Сергіївна, я думаю, у вас точно все вийде. У мене нещодавно брали ваші новоприбулі журналістки інтерв'ю, і мені дуже сподобалось відчути таке себе в ролі такої зірки, нібито якої беруть інтерв'ю. Ось ще трошки там почнеться Ютуб, лайки, все інше. Ось тому вам дякую за такий досвід. Ви прекрасні. Ось працюйте далі, у вас все вийде.
Дякую.
Я пам'ятаю, як 4 роки назад я була тут на вашому місці і також отримувала своє перше посвідчення. З чим я вас вітаю і бажаю вам продовжувати цей путь з розумінням того, що ви робите. Я, поки ходила на цей гурток, я дуже багато чого досягла. Звичайно, не без допомоги і підтримки Наталі Сергіївни. Вона завжди була опорою. І вам бажаю того ж, отримувати таку саму опору і підтримку від кожного з вас і від вашої наставниці. Також, взагалі, цей гурток подарував мені кучу, дуже багато всяких емоцій і досвіду, дуже багато досвіду. Та можливість брати участь в різних конкурсах. Завдяки підтримці Наталі Сергіївни я почала писати вірші. І не тільки вірші. Вона вселила в мене надію, що я можу це робити, і в мене вийде це зробити. І зараз Я піднімаюся з кожним днем, з кожною сходинкою все вище і вище. І починаючи з цього гуртка, зараз я маю можливість бути членом української організації молодіжної, це всеукраїнська організація, просувати Україну і українську в маси, також брати участь в різних міжнародних грантах, так як сьогодні я поїду до Польщі, це був міжнародний конкурс, це був грант, в якому серед всіх українців, серед всіх підлітків обрали лише 15. І це все почалося тут. Якби не журналістика, якби не той самий день, коли я познайомилась з Наталією Сергіївною і зрозуміла, що я хочу працювати з цією жінкою, якби не той момент, то навряд чи зараз би було все так, як воно є зараз у мене в житті. Тому бажаю вам того самого і великих успіхів, наснаги, і вірте в себе, і вірте в одне одного, у вас все вийде.
Олександре, Олександре, не тікай, ми тебе дуже-дуже любимо і завжди чекаємо на тебе в гості. І ти власниця нашої, так би мовити, знаєш, групи «Юні журналісти Овруцької громади», і публікуєшся там, і, будь ласка, публікуй і далі свої дописи. Ось, обов'язково з Польщі ми будемо чекати від тебе новин, лише позитивних, гарної тобі поїздки. І щиросердно, гречно тобі дякую за такі теплі слова. Хвилюєшся? Не знаю. Дякую, моя сонечко. Коли ви мене залишаєте, прошу, присаджуйся. Коли до мене присядь, будь ласка, будь ласка, ви присядьте. Коли мене залишають випускники, ви і роз'їжджаються, як то кажуть, летять як у вирій пташки. Я кожного пам'ятаю. Кожного пам'ятаю, з кожним спілкуюся, кожного підтримую. Є такі журналісти, які вже мають дітей своїх, одружилися, і чимало таких є. І знаєте, як приємно, коли День журналіста наближається, або навіть і мій день народження, і тут дзвіночок, і: «Пані Наталю, вітаємо». Думаю, та хто це такий, це вгадує? Наталка Сергійчук, це Артем Котюк, це Вікторія Корженко. Так, так, це ми. Тобто, розумієте, коли вітають наставницю випускники святами, а вони не забувають це робити, це, знаєте, крила виростають ось у мене, я молодію з кожним роком.
І хочеться творити, творити і ще раз творити. І всю свою теплоту свого серця я віддаю вам, любі мої журналісти. Тому я завжди кажу: будьте впевнені в собі, ніколи не комплексуйте і гордо несіть звання журналіст в маси. Ви наша гордість, ви гордість Центру дитячої творчості, ви гордість нашої громади. І, любі друзі, звичайно, наша тепла зустріч продовжується. Адже сьогодні День української писемності та мови. Тож, як воду п'ю із чистої криниці, з-поміж людей вишукую слова, і наша рідна мова-чарівниця у віршах повнозвучних ожива. Як ви здогадалися, мова піде про нашу солов'їну рідну українську мову. Перед виходом в ефір кожен телеведучий читає скоромовку. Та й не лише телеведучий, а й той, хто бере інтерв'ю, наприклад, ось як ви брали інтерв'ю у пані директорки чи у наших колег. Ваша дикція має бути чиста. Ви маєте емоційно, виразно розказувати. Ви погоджуєтеся зі мною? Ваші слова мають звучати, співати. Ви маєте співати, щоб вони летіли у вирій, ваші ті слова, і щоб їх усі прислухалися до них. Тому ваше завдання швидко, чітко та красиво прочитати скоромовки і показати знання скоромовок та свою ораторську майстерність. Зараз кожен з вас отримає скоромовочку і файно неї зачитає. А тепер давайте, хто, щоб я вже так не називала, хто по черзі, хочете не по черзі, ну, давайте за бажанням. Домовилися? Ну, хочеться розпочати, звичайно, з нашого прем'єра, а потім президента.
Їхав Прокіп мимо кіп, лічив снопи по три копи. Одна копа ковпаком, друга копа ковпаком, третя копа ковпаком.
Чудово! Не находите? Правильно, правильно зачитав. Молодчина. Прошу.
Над шляхом Явдошка шукала волошки.
Чудово. Давайте не жалкуйтеся свої долоньки. Так, наступний. Олександра, покажи клас.
У чотирьох черепашок четверо черепашок.
Ох, аплодуємо. Наступний. Анастасія Мельник.
Хтось хитренький хитрував, нашу фіртку поламав.
Чудово. А голосніше давайте. Наступна Анастасія хоче, прошу.
У нашого діда капелюх не по-капелюхівськи.
Чудово. Наступна Янка.
Сіренької горлички туркотливе горлечко.
Чудово. Ангелінка.
Поля поле поливає, поле й переполює.
Чудово.
Ходить посмітюха по смітничку зі своїми посмітюшенятами.
Чудово.
Летів горобець через верхній хлівець, ніс пуд гороху і нам дав потроху.
Чудово.
Стрип, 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 підстрибує по стерні рідня, перепілка, перепел, перепеленя.
Чудово.
На покоси впали роси, не блищать об житокоси.
Молодці. Ну, летів горобчик, сів на стовпчик, прибіг хлопчик, утік горобчик. Аплодували. Одним словом, молодці, як ви бачите, наша солов'їна милозвучна, файна, гарна мова. Тому іще одним із визначних скарбів нашої усної творчості є прислів'я та приказки. Адже завдяки таким прислів'ям та приказкам наша мова що багата. Вона відрізняється від інших мов за своєю милозвучністю. Отже, вперед доповнювати прислів'я. Хто не робить, той не їсть. Чудово. Куй залізо, поки гаряче. А давайте трішечки голосніше, адже ви журналісти. Що посієш?
Те й пожнеш.
Супер. Зробив діло?
Гуляй сміло.
Не вір словам.
А вір ділам.
Так, все правильно. Лінивий двічі робить, а скупий двічі платить. Тож, я, звісно, так. Життя прожити Чудово.
не поле перейти.
Дарованому коневі.
Зуби не дивляться.
Чудово. Вік живи.
Вік учись.
Чудово. Під лежачий камінь.
Вода не тече.
Молодці. Сім раз відмір.
Один раз відріж.
Просто файно. Краще синиця в руках, ніж журавель у небі. На чужому горі щастя Так, все правильно.
не побудеш.
Не одежа красить людину, а Душа, добрі справи, то є все правильно, молодці. І слово не горобець.
Вирадити не
Звичайно, тому якщо ви щось говорите, то спочатку розумом подумайте, що ви говорите, аби потім не жалкувати. Так? З ким поведешся?
Того й приберешся.
Чудово. Хочеш їсти калачі?
Не сиди на печі.
Супер. Умій вчасно сказати і вчасно змовчати. Шабля ранить голову, а слово Так.
Серце.
Більше діла? Супер. Хто людей питає, той розум має, звичайно. Без верби й калини
Нема України.
Книга вчить,
Як на світі жить.
нових друзів май, а старих не забувай.
А старих не забувай.
Чудово! Любі друзі, ми файно з вами попрацювали, і наша творча здибанка добігає кінця. Ми сьогодні з вами пройшли що? Посвяту у юні активні журналісти, обрали нововибраний в нас президент Настя Данюк, прем'єр Ярослав Корнійчук, ну і, звичайно, свято. Яке свято без частування?